Пам'ятки архітектури вісімнадцятого століття європейську нагороду «Європа Ностра». Це взагалі за історію української держави вперше таке відбулося, і нам це дуже приємно. Окрім цього, мені б хотілося визначити ще нашу школу реставрації по монументальному живопису. Коли відбулася руйнація карнизу, коли я їхала на роботу, я страшенно боялась за те, що Марія Ранта, яка знаходиться на зворотньому боці цієї апсиди, могла теж зруйнуватися. Але та реставраційна робота, яка була проведена в попередні роки, показала, наскільки, е, наскільки кваліфікована наша реставраційна школа і та нагільна система, яка була застосована, витримала, витримала цю руйнацію, яка могла би статися.
На, на даний момент по карнізу нам е, ЮНЕСКО не дає допомогу. Вони е, дуже оперативно е, прислали своїх фахівців, вони взяли зразки е, тиньку, і зараз в лабораторії ЮНЕСКО проводиться аналіз. І найближчим часом буде результати. Паралельно ми працюємо з нашим міністерством, яке нам в цьому питанні виявило дуже плідне сприяння. І на даний момент ми зробили повністю обстеження. Зовнішній конструктив пам'ятки не постраждав. Постраждало тільки зовнішній, внутрішній конструктив не постраждав, постраждав тільки зовнішній тиньк і карнізи. І зараз розробляється програма по реставрації. В принципі, ви можете побачити, ми вже деякі роботи розпочали.